Сьогодні розберемо одну дуже потужну ідею з книги Майкла Хендерсона «Прощення, розриваючи кайдани ненависті». Спробуємо з'ясувати, чому іноді найсильніший вчинок – це не помста, а здатність відпустити образу.
Починається все з думки, від якої, чесно кажучи, аж мурахи по шкірі. Це давнє китайське прислів'я. І воно говорить про сувору істину. Помста руйнує не тільки нашого кривдника, вона неминуче знищує і нас самих. Одну могилу копаєш для ворога, а другу, сам того не розуміючи, для себе.
Ну, давайте розберемося, що це за цикл помсти. По суті, це ж дуже зрозуміле бажання, правда? Коли нас кривдять, виникає майже інстинктивне прагнення відновити справедливість, змусити іншого відчути той самий біль. Це те саме око за око.
Але ось тут і криється головна пастка. Це як намагатися загасити вогонь бензином. Рахунок ніколи по-справжньому не зводиться на нівець. Кожен акт помсти просто запускає нове коло болю, породжує нову кривду. І цей вир ненависті затягує всіх, без винятку.
Окей, якщо помста – це глухий кут, то що робити? Автор пропонує альтернативу, і це слово, яке багатьох може, ну, скажімо так, насторожити – прощення. І перш ніж хтось подумає, що це про якусь наївність чи слабкість, зачекайте. Тут все набагато, набагато глибше.
Давайте одразу розставимо крапки над «і». Що таке прощення і чим воно точно не є? По-перше, це не означає забути. По-друге, це не виправдання зла, і вже точно це не відмова від справедливості. Ні, ні і ще раз ні. Це сміливий вибір, який не скасовує минулого, але дає шанс на майбутнє.
А ось тут просто подивіться на цю разючу різницю. Помста – це завжди погляд у минуле. Це добровільне ув'язнення, де ключі від камери ми віддаємо нашому кривднику. Він продовжує контролювати наші емоції. А прощення – це погляд у майбутнє. Це коли ми кажемо «досить, я забираю владу над своїм життям назад». Це акт звільнення, але не кривдника, а самого себе.
І знаєте, ця ідея, вона працює не тільки на рівні однієї людини. Її використовували, щоб буквально зцілювати цілі нації. Звучить неймовірно, правда? Як щось таке особисте, як прощення, може спрацювати в масштабах цілої країни, розірваної конфліктом?
Візьмемо, до прикладу, Південну Африку. Після падіння режиму апартеїду країна стояла на порозі громадянської війни. Варіантів було, здавалося б, два – кривава відплата або примирення. І вони обрали третій, абсолютно несподіваний шлях. Замість суду і помсти – правда. Визнати весь жах, що стався, щоб можна було хоч якось рухатися далі.
І ось ця фраза архієпископа Десмонда Туту, який очолював увесь цей процес, пояснює все. Без прощення немає майбутнього. Тобто це була не просто красива моральна ідея. Це була, по суті, єдина можливість для країни не розвалитися на шматки. Чистий прагматизм, щоб вижити як нація.
І це не єдиний приклад. Подивімось на Австралію. Там була своя не менш болюча історія, так звані вкрадені покоління. Це коли в дітей корінних народів просто забирали їхні родини. І ця політика тривала майже століття. Уявіть собі масштаб національної травми.
І знову ж таки, це не сталося за один день. Це був довгий, дуже довгий шлях. Спочатку десятиліття жахливої політики. Потім аж у дев'яносто сьомому з'явився звіт, який просто задокументував весь цей біль. За рік перший національний день вибачень. І нарешті цей неймовірний марш, коли чверть мільйона людей вийшли на підтримку примирення. Кожен крок був надважливим.
Добре, це все масштаби націй. Але що з нами, зі звичайними людьми? Чи працює це, коли біль твій особистий дуже глибокий? І ось тут у книзі є одна історія, яка, яка просто вражає до глибини душі.
Це історія Еріка Ломакса, колишнього британського військовополоненого. Уявіть, пройшли десятки років після Другої світової війни, а він все ще жив у пеклі спогадів і ненависті. Його головним катом був японський офіцер-перекладач Нагаса Такаші, і ця ненависть просто з'їдала Ломакса зсередини рік за роком.
І раптом, через стільки років, Ломакс дізнається, що той офіцер живий. І ось тут постає питання, яке, мабуть, лякає найбільше. Що робити? Що відбувається, коли твій найлютіший ворог, причина твоїх багаторічних страждань, опиняється на відстані витягнутої руки? І ось вони зустрічаються, там біля тієї самої річки Квай. І замість вибуху гніву відбувається щось неймовірне. Такаші, його мучитель, щиро, глибоко кається. А Ломакс, Ломакс робить щось набагато сильніше за помсту. Він знаходить у собі сили його пробачити.
І ось його власні слова, які пояснюють усе. Іноді ненависть має припинитися. Він зрозумів, що, прощаючи, він робить подарунок не Такаші, він робить подарунок собі. Він нарешті виходить з цієї в'язниці ненависті, в якій сам себе тримав десятиліттями.
І ось ця особиста історія, по суті, і є ключем до розуміння всієї книги. Неважливо, говоримо ми про цілу країну, як Південна Африка, чи про одну людину, як Ерік Ломакс. Принцип виявляється один і той самий.
Тобто, ще раз, прощення не може змінити минуле. Те, що сталося, вже сталося. Але воно, воно повністю змінює майбутнє. Це спосіб сказати «так, це було, але це більше не буде керувати моїм життям». Це і є той самий розрив ланцюга.
І все це підводить нас до фінального питання. Дуже простого, але й дуже складного. У нашому житті, у нашому світі, де так багато болю й образ, який ланцюг, можливо, належить розірвати саме нам?